Доброго грудневого ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 23 грудня 2024 року, читаємо Євангеліє від Марка, глава 8, вірші з 11 по 21.
И изыдоша фарисее, и начаша стязатися с Ним, ищуще от Него знамения с небесе, искушающе Его. И воздохнув духом Своим, глагола: Что род сей знамения ищет? Аминь глаголю вам, аще дастся роду сему знамение. И оставль их, влез паки в корабль, и иде на он пол. И забыша ученицы Его взяти хлебы, и разве единаго хлеба не имяху с собою в корабли. И прещаше им, глаголя: Зрите, блюдитеся от кваса фарисейска и от кваса Иродова. И помышляху друг ко другу, глаголюще: Яко хлебы не имамы. И разумев Иисус, глагола им: Что помышляете, яко хлебы не имате? Не ули чувствуете, ниже разумеете? Еще ли окаменено сердце ваше имате? Очи имуще не видите, и уши имуще не слышите, и не помните ли, егда пять хлебы преломих в 5000, колико кош исполнь у круг приясте? Глаголаша Ему: 12. Егда же седмь в 4000, колико кошниц исполнения у круг взясте? Они же реша: Седмь. И глагола им: Како не разумеете?
І вийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, і його випробовуючи, хотіли від нього ознаки із неба. А він тяжко зітхнув у своїм дусі й промовив: Якої ознаки цей рід вимагає? По правді кажу вам, що родові цьому ознака не буде дана. І покинув він їх, усів знову до човна і на той бік відбув. І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця у човні не мали з собою нічого. А він їм наказував та говорив: Стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової.
Вони ж міркували й казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовляє до них: Чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте й не розумієте? Чи ще маєте серце своє затверділим? Мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте, і не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я ламав на 5000, скільки повних кошів із кусків ви зібрали? Вони кажуть до нього: 12. А як сім на 4000, скільки кошиків повних з кусків ви зібрали? І відказують: Сім. І сказав він до них: Ви ще не розумієте?
Усім спокійного, мирного трудового дня, Божого благословіння на всі добрі справи.